Ворота, за якими знаходяться. І бачите, в якому стані вони знаходяться. Ноги і грудини. Ноги і грудини. Пер'я, частини. Значить, в даних ваннах знаходяться частини курей. Ноги і... В даному холодильнику знаходиться заморожена продукція. Оце частини ног. Ножки грудної клітки.
Працівниками відділу ветеринарної міліції ГУ М В С України Київської області спільно з працівниками Іванківського райвідділу на території Іванківського району було задокументовано та знешкоджено факт переробки продукції тваринного походження, а саме курей, які надходили на підприємство як відходи. Було встановлено значну кількість дохлих курей, які надійшли на підприємство для подальшої термічної переробки, фасування та реалізації на ринку України як готової продукції. На період документування подію внесено до єдиного обліку Іванківського райвідділу, проводиться досудове розслідування. Споживання продукції, яка була виготовлена на даному підприємстві людиною, могла призвести до тяжких наслідків, так як економічних, так і саме найдорожче – це здоров'я людини, захворювання та отруєння, що могли призвести до фатальних наслідків.